Транспортний рівень. Що ми сьогодні будемо з вами розбирати? А, значить, а, наше завдання сьогодні порівняти операції протоколів транспортного рівня з точки зору підтримки наскрізного з'єднання. Значить, е, фактично ви маєте зрозуміти, е, як відбувається транспортування даних і як відбувається саме керування трафіком на рівні транспортного рівня. Ну, тавтологія така, вибачаюсь. Значить, ми при цьому нагадуємо, що до транспортного рівня у нас е, відноситься всього-навсього е, два протоколи. Це у нас T C P U D P, а ми розглянемо їх характеристики і е, потім перейдемо на таку тему, як порти. Тобто, як T C P та U D P використовують порти в процесі передачі пакетів, ну, інформації. І е, поговоримо ще, розберемо з таку тему, як сеанси T C P, як вони починаються і як завершуються. І далі е, будемо розбирати, чому T C P вважається саме надійнішим протоколом, ніж U D P. Чому передавання блоків T C P воно надійніше, ніж передавання дейтаграм за допомогою протоколів U D P. Ну і відповідно закінчимо ми саме особливостями передачі даних протоколом U D P. Поїхали. Нагадаю вам, в чому роль транспортного рівня. По-перше, він відповідає за логічні зв'язки між застосунками, запущеними на різних вузлах. Він з'єднує рівень застосунків і нижчі рівні, які відповідають за передаванням даних мережею. Пам'ятаєте, я вам давав аналогію для транспортного рівня і казав, що фактично U D P та T C P – це як два види поїзда. Тобто звичайний поїзд, який перевозить людей, там листи якісь, і поїзд товарний. І, відповідно, вони виконують одну і ту ж функцію, тобто доставляють інформацію ем, до е, того, кому вона призначена. А кому вона призначена? Давайте пригадаємо. Е, застосункам. Тобто, фактично, якщо ми проведемо паралель, е, то цей поїзд заїжджає на вокзал, де починається його вигрузка. А хто займається вигрузкою е, інформації з транспорту, з транспортного рівня? Це саме застосунки. І застосунки завантажують і вивантажують інформацію в ці поїзди через що? Через порти. Нагадую, що застосунки зв'язані з U D P і T C P через порти. І саме через порти відбувається завантаження і вивантаження а, інформації, яку доставив а, протокол U D P або T C P. Ну, вокзал – це фактично а, комп'ютер того чи іншого користувача. Ось така аналогія, вона, в принципі, дає, ну, нормальне розуміння, що виконує той чи інший протокол, ну, в даному випадку. Як взаємодіють ці два рівні, тобто рівень аплікашок і рівень транспортний. Е, ну, надіюсь, що це зрозуміло. Поїхали далі. Обов'язки транспортного рівня. Значить, транспортний рівень, він, типу, має декілька таких собі зон відповідальності. Тобто він робить те, що не роблять інші а, рівні. Це перше відстеження окремих сеансів зв'язку. А мається на увазі, що е, саме він відповідає за те, що у вас два застосунки можуть між собою обмінюватися інформацією. Тобто саме завдяки транспортному рівню ваш пакет, наприклад, потрапить в Telegram, а не у Viber, а, і, або ж там в якийсь інший застосунок. Далі. Транспортний рівень, а саме U D P T C P, він сегментує дані і впорядковує. Що це значить? Тобто всі наші дані, які пересилаються протоколом T C P, вони нумеруються, тобто кожен сегмент нумерується, відсилається, і коли він отримується, відповідно, все збирається до кучі, в незалежності від того, в якому порядку ці сегменти прийшли, вони вистраюються в один рядочок і обробляються в, ну, і відновлюються в тому порядку, який був, ну, при сегментації. Далі, додавання інформаційного заголовку. Розумієте, що, скажімо так, сегмент перетворюється на сегмент тільки тоді, коли його певним чином маркують або додають інформацію, яка каже, що ось це той же сегмент.
Але ж далі. Визначення, розмежування та керування кількома розмовами. Саме транспортний рівень дозволяє, ну, наприклад, вам одночасно запустити там два-три застосунки, і або навіть вести декілька діалогів в тому ж Telegram і Viber паралельно. Це, це робить саме транспортний рівень. Значить, використання сегментації та мультиплексування для поєднання різних комунікаційних діалогів у одному каналі зв'язку. Зрозуміло. Тобто, ось у нас є така гарна картинка. Ось у нас є segmentation процес і мультиплексинг. Тобто сегментування і мультиплексування, роз'єднання і з'єднання. А на виході ми маємо те, що людина може одночасно дивитися і стрімінг відео, і онлайн, і юзати веб-пейджі, і instant message. Тобто це все відбувається завдяки саме ось транспортному рівню. Тобто, щоб ви розуміли, що тут в даному випадку це такий поїзд, який прийшов на вокзал і через певні порти загрузив, вигрузив е, ті сегменти, які нам треба. Підкреслюю, що сегменти це те стосується лише T C P протоколу. В U D P немає сегментів, там відправляються дейтаграми. І там збирання дейтаграми не нумеруються, і вони збираються докупи вже безпосередньо застосунками. Тобто не протоколами транспортного рівня, а вже ця процедура з збір дейтаграм до кучі перекладається на певний застосунок, для якого ці дейтаграми е, адресовані. Зрозуміло, тобто T C P перевозить сегменти, U D P перевозить дейтаграми. Е, протоколи транспортного рівня. Е, під, ось вони у вас прискриті. Всього їх дві штуки. Я вам казав, що I P не впливає на спосіб доставки або транспортування пакетів. Фактично, яку роль виконує I P-протокол в передачі даних? Ось уявіть, що в кожному паровозі, ну, в кожному потягу є машиніст, який знає карту і знає, куди їхати. Ось саме протокол I P – це і є той машиніст, який керує, спрямовує ці а, потяги T C P, U D P, але він знаходиться, типу, як там, трошки, ну, над ними. Тобто він, скажімо, не, не впливає безпосередньо на способи доставки або транспортування пакетів, він відповідає саме за направлення. Тобто саме від нього залежить, яким шляхом підуть ті чи інші пакети.
Значить, е, протоколи транспортного рівня визначають спосіб передавання повідомлень між вузлами і відповідають за керування вимогами надійності діалогу. Ну, я з- чому так? Чому надійність? Якщо, наприклад, е, протокол T C P м, дійшов пакет і е, не надійшло підтвердження, що, ну, ну, скажімо так, прийшов пакет, е, десять пакетів обробилося, а один не дійшов. І, відповідно, з- згідно цього протоколу надсилається обратно а, запрос, що пакет не дійшов, будь ласка, повторіть відправку. І, відповідно, той пакет, який втрачений, буде досланий. Зрозуміло. Це називає цим, і тому вважається цей протокол T C P, він типу більш надійний, тому що він забезпечує саме е, доставку з підтвердженням, і, відповідно, ризик того, що там щось, е, з- якась інформація зникне, е, мінімальний. Тоді як U D P, він е, з такою функцією не користується. Тобто U D P доставив те, що доставив, а що, а що не доставилося, ну і хрен з ним. Е, Це типу як е, перевозка щебенки. Ну, якщо там трошки щось просипалося, ні, нічого страшного. На, на, за- на загальну, е, скажімо так, результат це не дуже буде впливати. Е, ну, в принципі, тут, я думаю, зрозуміло все. Потім, <clears throat> давайте тепер конкретно подивимося, що а, в які функції безпосередньо T C P. Тобто нумерація відстеження сегментів даних, переданих конкретному вузлу. Я вам це пояснив. Тобто всі дані пакети, вони сегментуються, нумеруються а, і відстежуються, і надсилаються до відповідного конкретного вузлу. І потім йде підтвердження, що все отримано. Якщо не отримано, йде повторне досилання. Значить, причому навіть якщо у вас оці сегменти прийдуть перепутаними, тобто не в тому порядку, як відправляли, він оцю послідовність е, протокол T C P відновить. І ще, скажімо, така специфічна функція T C P, е, він е, ще відстежує таку, ну, ем, ефективну швидкість, прийнятну для одержувача. Тобто е, він ще гарантує, що у вас е, ваші пакети будуть більш-менш е, доходити до вашого адресата рівномірно. Тобто це теж е, одна з функцій м, T C P. Тобто швидкість е, передачі між сегментами мережі завдяки протоколу T C P, вона Підтрим, ну, на належному рівні підтримується для того, для кожного е, з застосунку, який він обслуговує. Далі. Значить, на відміну від T C P, е, протокол U D P е, забезпечує не доставку е, сегментів, а доставку дейтаграм. Тобто, от те, що та інформація, яку ми пакуємо в сегменти, U D P їх пакує в дейтаграми. І відповідно, чому дейтаграми? Тому що, як я вам пояснював, збір оцих шматочків дейтаграм до кучі перекладається на ті застосунки, які користуються U D P. Тобто U D P не заморачується, чи дійде той пакет, чи не дійде, чи там він спутаний, чи не спутаний. Його задача просто максимально швидко доставити, і причому він не гарантує, що все буде доставлено. Тобто для нього нормально, якщо там якісь пакети будуть втрачені. Далі. Відповідно, тут включаємо логіку. Якщо у нас є два е, протоколи U D P, T C P, один більш надійний, а інший більш швидкий, відповідно, всі наші застосунки будуть використовувати той чи інший е, протокол. Значить, зазвичай U D P е, використовують ті застосунки, де важлива швидкість, але не важлива якість. А в T C P використовують ті застосунки, де нам треба саме якість, тобто, щоб нічого не зникло. Це, наприклад, листівки, це, наприклад, якісь файли, це веб. Тоді, як в U D P користуються, наприклад, Voice I P і, наприклад, D N S, протокол D N S, якщо пам'ятає хто, що це таке, він теж, ну, користується саме U D P, тобто він не перевантажує собою T C P. Тобто, коли ваш інтернет-браузер, ви пишете Укрнет, він включає, звертається до протоколу U D P і відправляє запрос до D N S сервер саме через протокол U D P і отримує відповідь від D N S сервера. Тобто при цьому T C P не використовується. Тобто, щоб ви розуміли, що T C P і U D P можуть користуватися як застосунки, так і певні протоколи службові. Все, значить, тут понятно. Запам'ятали, якщо важливо, щоб усі дані надходили і оброблялися у належній послідовності, ви використовуєте саме протокол T C P.
Якщо у нас U D P, то це е, на, треба швидкість і де дані подаються невеликими порціями. Огляд T C P. Давайте. Самостійно можете подивитися функції T C P. Я не буду вам їх тут розжовувати, тому що ми, в принципі, всі функції з вами ну, обговорили, коли я описував всі. Бачите, встановлення сеансу, забезпечення надійності, забезпечення впорядкованої доставки, підтримка керування потоком. Деталі можете тут прочитати. Значить, ось як виглядає е, сам протокол заголовок T C P. Е, ось у нас є. Е, важливо вам запам'ятати, що T C P – це протокол із контролем стану stateful, який вистежує стан сеансів зв'язку. Для цього T C P фіксує надіслану інформацію, а також підтвердження її про її отримання. Тобто, е, <clears throat> якщо щось теряється, то, то T C P завжди відправляє інформацію назад, щоб перевірити, чи є сеанс зв'язку. Тобто він контролює, чи постійно є зв'язок, чи не постійно. Значить, з чого ось заголовок T C P складається? Тобто, ось вон тут у вас описується. І нижче у вас описано всі поля, за що відповідають. Тут, е, е, скажімо, на самостійне опрацювання і для себе можете ще е, ну, подивитися, да, які застосунки використовують T C P. Тобто, крім, які протоколи, вірніше, бачите, у нас T C P, бачимо I P використовує цей протокол, C C H, S M T, F T P, H T T P, це все, всі ці пакети для пересилання використовують T C P. U D P, на відміну від них, бачите, у нас тут теж є певні е, характеристики. У мене є, я пару хвилин зараз. Значить, основні характеристики. Дані обробляються у порядку їх надходження, будь-які втрачені сегменти повторно не надсилаються, немає попереднього налаштування сеансу з'єднання. І відправник не інформується про доступність ресурсів з боку одержача, тобто ніякого відслідкування стану немає. Ось як виглядає сам U D P-шний е, цей пакет.
Е, Бачите, оце data і а, е, які тут поля є. Що за що відповідає кожен порт, е, по- поле можете ось тут подивитися. Значить, які протоколи або застосунки е, використовують U D P? Бачите, відео, Voice I P, T F T P, S N P, D S, T H C P. Тобто, е, знаючи е, протоколи, ви, в принципі, можете зрозуміти, які програми або застосунки е, через ці протоколи користуються U D P. Тобто D N S, D H C P, я думаю, розумієте, що це таке. І номери портів. Все саме головне, що е, з, за, за доставку в вокзал, от вокзал — це, наприклад, наш комп'ютер, е, відповідає е, I P протокол, тобто це водій або машиніст, який привіз оці пакети та сегменти або дейтаграми до нашого вокзалу, це його задача. Зрозуміло? А ось задача для того, щоб ці всі сегменти і дейтаграми потрапили в саме той застосунок, який нам потрібно, відповідає T C P U D P, але завантажують і вивантажують інформацію в застосунки вони саме через порти. Тобто всі застосунки е, спілкуються з сегментами і дейтаграмами, тобто завантажують і вивантажують інфу через порти. Ось така у нас е, м, е, особливість, запам'ятайте це. І відповідно оці пари портів, через яких відбувається завантаження і вивантаження оцих поїздів у вокзалах, називаються пари сокетів. Тобто номери портів, джерела та призначення прогри- прописані в сегменті. Далі ці сегменти інкапсулюються в I P-пакети, е, і е, відповідно саме інформація, тобто е, як тільки ця штука потрапляє на вокзал, і зразу підключаються ті програми, е, під е, які вже через ці сокети завантажують та вивантажують інформацію. Ну, надіюсь, що ви зрозуміли. Відповідно, ці всі е, порти, е, вони е, зарезервовані, тобто є відомі порти від нуля до десяти двадцяти, тобто кожен застосунок, він фактично зарезервований за сокетом портів. Е, І є е, відомі порти, да, е, ці номери портів зарезервовані для традиційних або популярних служб програм. Е, І визначені добре відомі порти для серверних застосунків загального призначення дозволяють клієнтам ідентифікувати пов'язані служби. Тобто, фактично, е, ми Всі, всі наші застосунки, вони десь болтаються в цьому діапазоні портів. Е, Зареєстровані порти — це такий пул, який починається з десяти двадцяти чотирьох і далі. Е, м, Вони для того, щоб е, ну, за запитом суб'єктам для використання конкретними процесами або програмами. Цими процесами насамперед є окремі застосунки, які користувач обрав для установки, а не традиційні програми, які використовують відомі номери портів. Наприклад, компанія Cisco зареєструвала порт вісімнадцять дванадцять для процесу аутентифікації радіус сервера. Тобто все, що невідоме, все, що буде розроблятися, воно буде десь ось тут болтатися в цих портах. Значить, приватні або динамічні порти. Ці порти також відомі як одноденні порти. О С-клієнти зазвичай призначають номера портів динамічно, коли ініціюється з'єднання з службою. Після цього динамічний порт використовується для ідентифікації клієнтського застосунку протягом усього з'єднання. Тобто є, є ще пул а, ну, портів, які призначаються безпосередньо О С динамічно. А, і всі, їхня фішка в тому, що це типу на тимчасові порти. Тобто, як тільки вона сеанс закінчився, з'єднання між застосунками закінчилося, і то з'єднання відпало. Тобто все порти. Тобто тут, в принципі, працюють, ну, дуже мало застосунків використовують оці штуки. Ці застосунки зазвичай дуже специфічні і особливі. І в, ну, реальний користувач, звичайний, сюди взагалі майже ніколи не доходить до цих портів. Але є виключення. Бачите, як варіанти, у вас тут є групи номерів, які обслуговуються, ну, сокети, да, які відповідають, взаємодіють з певними протоколами, а через них вже з застосунками. Ось бачите, кожен порт, він за якоюсь, за якимось протоколом вже, а відповідно через протокол із застосунком зв'язаний. Ну, тут у нас надані найбільш відомі. Тобто протоколи, да, і воно є. Значить, T C P з'єднання невідомого походження можуть становити серйозну загрозу безпеці. Netstat є важливим інструментом для перевірки з'єднань. Тобто, якщо у вас щось випадає е, якісь порти задіяні е, over цих, то скоріше за все, що це якісь, е, ну, якісь хакерські штучки. І, і тому команда netstat, вона, в принципі, може вам показати, які а, порти задіяні, а, і, е, ну, якщо, і, і що на них висить. Тобто, що їх використовує. Якщо ви тут бачите якусь не, незрозумілу програму, там якийсь протокол, то це вам сигнал для того, що треба щось там перевіряти. Значить, процеси сервера T C P. Е, дивіться, е, тут у цей момент е, з процесор сервера T C P я вам е, прошу, ну, самостійно розібратися. Е, чому? Е, тому що, ну, фактично е, тут описується, е, як відбувається, е, с- ну, є T C P, є протоколи. Е, Кожен протокол має якийсь за собою е, веб-застосунок, який прив'язаний до сервера. Е, Відповідно, ваша задача м, зрозуміти, е, як е, T C P е, підтримує роботу того чи іншого сервера. Ну, там, наприклад, е, е, сервер, там, який підтримує почту там, і, і таке інше. Ось тут ви це прочитайте, да, як і- ініціюється з'єднання і встановлюється. І далі у вас е, буде аналіз е, тристороннього, ну, рото- ротостискання. В принципі, е, тут ці флаги, флаги з флагами теж легко розібратися, що вони означають. І якщо там є будуть питання, подивитись відео. Значить, надійність керування е, потоків, вона у нас забезпечена чим? Е, саме гарантованою і впорядкованою доставкою. Е, і як це у нас реалізовано на практиці? Е, о, тобто, ви розумієте, якщо щось не дійшло, то ініціюються якісь процеси, які дозволяють нам повторно надіслати пакет. Як це у нас відбувається, у нас тут теж ось розписано. Тобто, що відбувається, коли щось втрачається в, е, в T C P. Тобто, це теж вам на самостійну обробку. Е, Подивитесь, почитайте. Головне, щоб ви зрозуміли, ну, що відбувається, тобто, що саме робить е, T C P. А фактично він просто забезпечує надійну доставку, а як це реалізовано е, на практиці, ось у вас тут. І, е, відповідно, е, далі в порівнянні е, дається інформація про U D P. Е, я вам казав, що вони вже е, не працюють з сегментами, вони е, пересилають дейтаграми. І е, дейтаграми вже, е, скажімо так, м, перекладається їх збірка на м, самі застосунки. Ну, почитайте, як це все відбувається, як е, U D P обслуговує сервера ті чи інші. Е, І на цьому все. На сьогодні, значить, всім гарного дня. Е, Питання є? Е, І ще раз кажу, що вам головне зараз е, ухватити загальні теми. А ось ці всі деталі, які я трошки пропустив, це ви вже е, витратите самостійно. Час у вас є до кінця пари і е, закрити це питання. Все, якщо питань нема, до побачення.
До побачення.